Всім привіт! 29 січня 2023 рік. Ось здійснюємо кардинальну обрізку саду, якому вже багатько років. Це зараз своїх родичів працюю. Бачите, суто ось такий простий домашній сад на присадибній ділянці, посаджений без будь-яких ось там посильних знань, але головне своє завдання він виконує. Люди збирають багато яблук з нього. Тут є яблуні, сливи. Ось саму обрізку не показую, тому що, ну, таке дерево просто так одним сікатором, і тримаючи його в одній руці, а телефон в іншій, не обріжеш. Крони доволі замашні, хоч це, напевно, все ж таки і на дев'ятці вони. Напевне, на дуже якісній дев'ятці. Ось. Тому з плодоношенням, закладкою проблемних немає. З оновленням ось приростів є проблеми. Застосовуємо, вони неправильно формувалися, застосовуємо обрізку, задаємо деревам крон різноманітних і хоча б якогось більш такого підлаштовуємося під їхні вже навіть деревовидні крони, але основні параметри, основні аспекти обрізки вже більш дотримуємося. Ми їх освітлюємо, десь ріжемо на пеньки, аби оновити вже великі масивні гілки. Ось така бачимо на три сторони розведена яблуня. Ось так ось цю. Вже якоїсь ідеальної крони їм важко задати, врізати цим деревам, але намагаємося щось по різних типах. Головне розкрити крону, омолодити і залишаємо і для того і плодові утворення, ось, і залишаємо і на плоди гілки, і вирізаємо все непотрібне. Ось в кожному цьому зрізові може щось викидуватися, і якісь і плодові, можливо, більш якісь масивні скелетні гілки. Не бійтеся, працюйте, обрізайте. Ось тут взагалі сильно загущено було, бачите, який пень вирізався. Ось як вертикалі поскидали. Бачите, де як хочеться собі дерево. Ну і з такими деревами потрібно вміти працювати. Ось тут як крону виправили, дуже багато зрізали, але все одно дуже багато на ній залишається плодових утворень. Ось гілка гарна, молода, на ній будуть дуже класні плоди. Залишив навмисне, відплодоносить, і ми її викинемо. Будемо вже в подальшому дивитися, як там з нею попрацювати. Ось така крона є, бачите, які зрізи, як обрізано сильно, але так само і на плодоношення залишилось. Ще всіх дерев не обрізав, все не можу показати, але зніму, думаю, відео для того, аби ну, хоча б трішки було видно, щоб можна було щось вам побачити.
Бачимо, така нетипова для яблуні чашовидна крона. Будемо розвивати її. Вичищаємо зону штамбу. Ось тут грушка, яка вже заболена. Ось так перерізано на пеньки. Ось тут хтось так до мене ще різав, не спрацював пеньок. Ну, хоча б якоїсь крони їй задати, хоч якоїсь форми. Тут все порізано для того, можливо, десь щось вистрелить. Бачите, вже враження, яке всередині. І на плодоношення те, що залишене. Так. Сів. І тут так само. Без будь-якого страху, бачите, які гілки вирізав, більш ніж впевнений, все буде добре, будуть і плодоношення. Ось дивіться, скільки порубав. І буде крону закладати. Її можна було і зараз закласти, але, розумієте, немає з чого вибрати. Ось тут була гілка потужна, тут ось ця гілка, дивіться, яка вона потужна, але вже вона стара, вона не видає приростів і вже яке оголення пішло метрове. Потрібно її, можливо, вже й викинути, навіть не дивлячись на те, що вона скелетна, але немає на що замінити. Приходиться залишати і плоди для балансу, і для користі цієї рослини. І все рівно ось такі робити зрізи, аби щось відбивало, розбудити ось цей нижній ярус, тому що, ось бачите, не обрізане дерево. В цьому не треба його розбудити, щоб воно почало не на периферію. Ось дивіться, які прирости. Це першим ділом приходите ось до яблуні і дивитеся, який приріст. Приріст мізерний, все ось заплодушено, все, дерево не відновлюється, росту немає. Що я тут зробив? Якось вже повністю його розкидати, це дерево, напевне, я й не стану. От, візьмемо за основу дві скелетні гілки. Така буде біпровідник з двома провідниками. Бібаум. До прикладу, оту викинемо нижню. Бачите, дивиться туди, ми її викидаємо. Ну, ще, можливо, щось оте залишимо, що догори більш-менш йде. Ну і щось будемо вже тут працювати. На цю сторону залишу ось цю і ось цю буду підпровідник формувати. Це вже, можливо, хтось познімає, хтось буде, познімає відео, я пообрізаю, щоб було вам більш детально видно. А зараз, ну, такої можливості немає, тому що потрібно працювати двома руками і вилазити на дерево, а камеру вже тримати в руках не можу. От.
Тому ось так працюємо, перекроюємо дерева. Головний принцип — це циклічна відновлюваність молодої деревини, щоб був баланс, щоб було відновлення, тому що кожна гілка має свій біологічний період продуктивності. До прикладу, там яблуні 3 роки. От потрібно, щоб було відновлення, нові прирости. Були гілки, які мають закластися плодовими утвореннями, і гілки вже з плодовими утвореннями, тому що плоди — найкращий регулятор росту. Це вже багато разів розповідав, можливо, нові підписники, це їм буде цікаво. Якщо дерево неправильно різати, зарізати без плодоношення, і воно завжди буде не плодоносити, буде йти в ріст, завести дерево, так би мовити, в ріст, потім буде з ним дуже важко працювати, буде тяжко його змусити плодоносити. Ось ці дерева — це робота не на один рік, виведення крони. Потім після такої обрізки жорсткої, як правило, буде вибух росту. Але це непогано. Будуть сильні вертикальні пагони, але разом з ними, поруч з ними будуть вибиватися пагони під розлогими кутами, з якими можна вже буде працювати. Ті на кільце викидати, ті працювати. Ось так від 2-3 років можна виводити дерево з таких станів більш в такий режим 50 на 50, 50 росту, 50% нормального приросту і 50% нормального плодоношення. Тому все. А ще хочу сказати, бачите, ці дерева не подобаються людям. Ось я сказав зрізати поки ось так, потім зріжемо ось тут і защепимо якимись новими сортами. Таких є декілька екземплярів. Поки на все добре. Хто хотів би, ось, щоб я далі знімав подібну роботу, ставимо лайки, пишемо коментарі, щоб було зрозуміло, потрібно це чи просто займатися своєю справою і не завантажувати в інтернеті цей ефір своїми розповідями. Ось, ще, може, покажемо обрізку сливи. Кажуть, що дуже класна в них слива, але дуже сильно вражається гнилями, плодовим моніліозом. Цей рік її розчистити, дати циркуляції сонця, повітря і здійснити профілактичні обробки від хвороб. Тому, можливо, ще комусь буде цікаво обрізка сливи, пишіть. Ось. Все, дякую за увагу. На цьому відео будемо завершувати.